Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, і сьогодні ми з вами будемо вивчати базу з м'якого знаку. М'який знак – це важлива тема на НМТ, її часто чергують з апострофом, який ми вже з вами вивчили, тому уважно-уважно слухаємо, тому що ви цю тему дуже часто недооцінюєте. Ну що, нумо розпочинати. Почнімо з того, що взагалі таке м'який знак або знак м'якшення. Це буквочка, так, ось наша буквочка, але це буквочка незвичайна, тому що вона позначає м'якість приголосних звуків, так, транскрипції, це буде м'якість. І нам з вами важливо розуміти, коли цю м'якість ставити, а коли ні, і не переплутувати з м'якістю, яка дає нам я, ю, є, так, коли позначає один звук. Тому нумо розпочинати. Коли ж ми будемо писати м'який знак? Перше, запам'ятайте, це найголовніше правило. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Так, після цих букв ми будемо писати м'який знак. Ми можемо запам'ятати ці букви за допомогою фрази Д, Т, Зі, С, Ці, Л, Н. Коли минулого уроку ми вивчали апостроф, ми говорили, що апостроф ми пишемо після губних букв і запам'ятовували за фразою мавпа був. Тоді пишемо апостроф, а м'який знак пишемо після Д, Т, Зі, С, Ці, Л, Н, так, після приголосних, які входять у цю фразу. Наприклад, палець, Ц входить в нашу фразу, тому пишемо м'який знак. Крохмаль, Л входить в нашу фразу, тому пишемо м'який знак. Кінь, Н входить в нашу фразу, тому пишемо м'який знак. Наступне, після Р у середині слова перед буквою О. Загалом після Р м'який знак ми не пишемо, але якщо далі буде О, то лише в цьому випадку після Р буде м'який знак. Трьох є О, тому буде м'який знак. Ларьок є О, тому буде м'який знак після Р, так? Царьок є О, тому буде м'який знак після Р. У усіх інших випадках м'якого знаку після Р не буде. Наступне м'який знак ми пишемо у суфіксах ськ, ськ і цьк. Наприклад, український є цей суфікс, козацький є цей суфікс, запорізький є цей суфікс. Тобто бачимо цей суфікс і пишемо м'який знак. І у пестливих суфіксах, а саме еньк, оньк, есеньк, оньк, ісіньк, юсіньк. Наприклад, легенько є еньк, тому пишемо м'який знак. Голівонька є оньк, тому пишемо м'який знак. Рученька є еньк, тому пишемо м'який знак. Тому підіб'ємо підсумки. М'який знак ми пишемо після Д, Т, Зі, С, Ці, Л, Н, після Р, якщо далі стоїть О, у суфіксах ськ, зьк, цьк і у пестливих суфіксах еньк, оньк, есеньк, оньк, ісіньк, юсіньк. Запам'ятали. Тепер ми розберемося, коли м'який знак ми писати не будемо. Запам'ятайте, як ми тільки що сказали, якщо у нас «р» у кінці слова або складу, крім ось цього випадку з О. Кобзар – Р, тому не пишемо м'якого знаку. Товар – Р, тому не пишемо м'якого знаку. Писар – Р, тому не пишемо м'якого знаку. Ви дуже часто допускаєте помилку слово Харків, так?
Харків. Але ось тут у нас «р» в кінці складу, тому м'якого знаку не буде, так? В російській мові, на мові ворога так буде. Але в українській мові «р» в кінці слова або складу м'який знак не пишемо. Запам'ятайте це, будь ласка. Наступне, коли ми не будемо писати м'який знак, це якщо у нас вже буквочка пом'якшена. Тобто, коли у нас пізніше буде м'який знак, або я, ю, є позначатиме один звук, ми пам'ятаємо з теми фонетики, що м'якість вони віддають. Ну, дивитись на практиці. Сонця, у нас я стоїть після приголосного, отже, позначає один звук і віддає м'якість попередньому приголосному. Пісня те саме, радість, у нас вже є м'який звук, тому ось тут м'якого знаку не потрібно. Тут теж м'який звук, тому нам не потрібно пісня. Так, воно впливає. Зверніть на це особливу увагу. І останнє, це якщо у вас є губні, бо після губних ми пишемо апостроф, пам'ятаємо, мавпа був, та шиплячі. Після шиплячих ми не будемо теж писати м'який знак, наприклад, дощ. Теж слово, в якому ви часто помиляєтеся, дощ у нас закінчується на шиплячий, тому м'якого знаку не буде. Степ, голуб, кров, мавпа був, тому м'якого знаку теж не буде, тому що тоді ми що робимо? Пишемо апостроф. Ну, якби далі було продовження. Ну, ми застосуємо ці правила на практиці. Погнали! М'який знак пишеться в усіх словах-рядках. Замовницьки. Ми пишемо м'який знак, тому що суфікс «цьки». Прем'єра тут взагалі буде апостроф, тому цей варіант вже зайвий. І ніч закінчується на шиплячий, тому м'якого знаку не буде. Цей варіант відпадає. Зелененький у нас є пестливий суфікс «еньк», тому буде м'який знак. Пекар закінчується на «р», а «р» в кінці слова або складу м'який знак не пишемо. Вогонь, «н» входить в де ти зі цілини, тому буде м'який знак. Через пекар варіант не підходить. По-козацьки у нас є суфікс «цьк», тому буде м'який знак. Постать буде м'який знак, бо входить де ти зі цілини. Залізі те, тому що з входить де ти зі цілини. І це у нас буде правильна відповідь. Нехворощ закінчується на шиплячий, тому м'якого знаку не пишемо. Горобець у нас буде м'який знак, бо ц входить в де ти зі цілини. І ганьба, н входить де ти зі цілини, тому буде м'який знак. Тому правильна відповідь В. А якщо ви хочете більше дізнатися цієї теми та весело та цікаво готуватися до НМТ, то запрошую на свій річний курс. Так як ви учасники безплатного курсу, для вас буде знижена ціна, а саме ви бачите на екрані. Тобто, якщо ви напишете мені в директ, я з вами в інстаграмі, так, посилання на мій інстаграм буде нижче в описі під відео, але також залишаю його вам на екрані, щоб вам було простіше, бо Ukrmova.
Пишіть, я з вами, і за вами буде закріплюватися знижена ціна. Якщо ви доєднуєтесь лише до української мови, то це 2 онлайн-заняття на тиждень. Якщо лише до літератури, то це будуть заняття в записі, а не онлайн. Також ви можете придбати курс з української мови і літератури, якщо готуєтесь до цих двох предметів. Кожен мій учень буде отримувати друкований конспект і робочий зошит, який я буду надсилати перед початком навчання. Кожного буде особистий кабінет, ігри до кожної теми, різних типів домашні завдання, індивідуальні консультації щомісяці в Zoom, пам'ятаємо про них, там, де ми будемо перевіряти ваші знання і шукати слабкі місця, зрізи знань щомісяця або пробні НМТ. Також у нас будуть ігри в чаті щосуботи через суботу, ви вже на безплатному курсі змогли їх спробувати. Я завжди з вами на зв'язку, тобто ви можете скидати тести, які вам не зрозумілі, я вам буду їх пояснювати в голосових повідомленнях, з цим проблем у нас немає. Буде чат з учасниками, там, де ви зможете спілкуватися, ну і багато-багато-багато чого різного, те, що ви бачите на екрані. Якщо ви хочете доєднатися, пишіть мені в інстаграм, я з вами, і я вас проконсультую. Ну а на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю, і до нових зустрічей!